100 неправомірну вигоду у сумі 349 тисяч 100 гривень, що в 500 і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян, тобто особливо великому розмірі. Будучи діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг, перебуваючи на військовій службі, чим підірвав авторитет органів Державної прикордонної служби України, зокрема та державної влади у цілому, суд вважає, що його у відповідності до статті 54 Кримінального кодексу України слід позбавити військового звання генерал-лейтенанта. І саме таке покарання у відповідності до статей 50, 65 Кримінального кодексу України буде необхідним та достатнім для виправлення обвинуваченого та для запобігання вчиненню ним злочинів у майбутньому. Процесуальні витрати слід стягнути з обвинуваченого. Питання речових доказів спростують у порядку, передбаченому статтею 100 Кримінального процесуального кодексу України. Підсумовуючи вищенаведене, керуючись статтями 50, 54, 65, 66, 67 Кримінального кодексу України, статтями 342, 380 Кримінального процесуального кодексу України, засудити Лантвойта Олега Борисовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 368 Кримінального кодексу України, редакції закону від 18.04.13 року та призначити йому покарання у виді 10 років позбавлення волі з позбавленням права займати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій, строком на 3 роки із конфіскацією майна. Початок строку відбування покарання Лантвойту Олегу Борисовичу відраховувати із 3.11.2015 року. До набрання вироком законної сили звільнити Лантвойта Олега Борисовичу запобіжний захід із домашнього арешту на тримання під вартою, взявши його під варту в залі суду негайно. Спеціально встановлено КПК України, учасники мають право ознайомитися з журналом, подати на нього свої зауваження. Дякую за увагу. Судове засідання оголошується завершеним.
Часы можете вставлять, если надо.
Там все равно воно не видно, да?
А?
Там все равно не видно, да?
Не, можете вставлять.
Ну, ставлю.
Все, присядьте, пожалуйста. Сейчас розпишетеся за вирок.
Угу. Ну да.
Дивіться, це не вещи, які у вас є при собі, деньги, телефони, цепочки. Пожалуйста, родичам можете віддати чи адвокату.
Добре.
Вони вам там не понадобляться.
Добре.
А ліки?
М? Ліки можете.
Велике переносимо.
Він дуже хворий, він тримає, якби дві таблетки.
Можна.
Хорошо, добре.
Пане Лантвойт, прокоментуйте, будь ласка, рішення суду. Можете щось сказати?
Нічого собі коментувати.
Плануєте подавати апеляцію?
Обов'язково.
Чи ви згідні з рішенням суду?
Ні, не згідний.
Чи визнаєте ви свою вину?
Ні, не визнаю.
Так чи будете подавати апеляцію тоді?
Я відповім на це.